Дуже стильно і естетично привабливо. Рекомендую його абсолютно всім хлопцям і дівчатам, які люблять легкість, ненав'язливість і дуже таку соковиту свіжість. Аромат присвячений буйству кольорів на Ібіці, хіт продажів в осени. Привіт усім! Серпень в самому розпалі і саме час познайомити вас всіх з дуже крутими новинками, які так і віють вайбом іспанських пляжів. Сьогодні у нас 4 аромати від супервідомих іспанців BESO BEACH, їх нова лінійка «Острови» і аромат із постійної колекції Beso De Luna. З нього ми і почнемо. Beso de Luna – квіткова цитрусова композиція, яка була натхненна місячним сяєвом і самим місяцем. Це такий дуже яскравий і гіпотетичний аромат, як і самі промені місяця, які відбиваються у Середземному морі. Парфум з нотами кашмирану і амбри, і всього різноманіття цитрусів. Мені він дуже сподобався, я навіть його нанесу на себе. Рекомендую його абсолютно всім хлопцям і дівчатам, які люблять легкість, ненав'язливість і дуже таку соковиту свіжість. І колекція Las Islas Острови. Я назвав її вже колекцією дуже соковитих поцілунків. Кожен аромат символізує зміну дня, проведеного на Середземних островах. Три аромати, два з яких створив один з моїх найулюбленіших парфумерів Альберто Моріяс. І один аромат створила Наталі Лорсон. Почнемо ми, звісно, з, давайте, Beso de Sal. Різноманіття цитрусів, інжир, амбра. Аромат присвячений буйству кольорів на Ібіці і саме цьому такому динамічному, веселому і драйвовому острову. Знову ж таки, суперкласна композиція на спекотну погоду. Мені дуже подобається цвітова гамма самих флаконів. В даному випадку тут такий ніжно-ніжно-пудрово-рожевий, дерев'яна кришка. Дуже стильно і естетично привабливо.
Пророкую цьому вогняному поцілунку хіт продажів в осени, тому що, мені здається, на спеку він буде такий too much, а ось осінь ідеальна для нього пора. Beso de Fuego з запальним мадагаскарським перцем, жасмином та кедром. Присвячений цей аромат неймовірному, яскравому, веселому і радісному святу в Сан-Хуані. Не мій аромат загалом-то, але я ж кажу, що восени буде суперхіт, теплий, гарний і дуже-дуже шлейфовий. І третій аромат з колекції островів від Наталі Лорсон Beso de Sol. В такому вже по кольору можна зрозуміти вектор аромату. Сонячний, яскравий, дуже-дуже теплий і зігріваючий аромат, мінеральний і з влучним поєднанням цитрусових акордів. Ще раз кажу, що естетично мене дуже приваблюють ці флакони, дуже красиві. Натхненням послужило для Наталі помаранчевий захід сонця на островах і таке легке, безтурботне життя, коли шкіра висихає після моря і така легка засмага покрасніння проявляється. 100% унісекс, я його вже носив, це перший аромат був, який я відносив із цієї новинки на минулому тижні, я його тестував. Прям гарний і ввечері, і вдень, і в офіс, і на вечірку, і на пікнік, і на басейн. Дуже-дуже із ось цієї всієї трійці, мені здається, він саме такий з пляжним вайбом оптимістичним, підійде на будь-який смак. Діліться в коментарях, хто вже встиг спробувати. Якщо не встигли, то обов'язково заходьте до наших магазинів і тестуйте. Поділіться, можливо, у вас вже з'явились якісь фаворити, якщо ви встигли протестувати. І бажаю вам сонячних, безтурботних, яскравих днів. Па-па!